Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене відео про типи особистості. Думаю, всі чули про такий відомий тест, як M B T I, який був створений Ізабелою Маєрс-Бріґс та її матір'ю на основі праць Карла Юнга, і в якому виділяють шістнадцять основних типів особистості, за якими можна проаналізувати свої основні такі тенденції, до чого ви схиляєтесь в цьому житті, яке у вас типи поведінки або ще щось. І загалом цей тест був створений для того, щоб зрозуміти загалом особистість, які бувають різні особистості, і згрупувати людей за якимись основними ознаками. Тобто між собою, наприклад, представники там, типу особистості, аналітик чи протагоніст чи інші, можуть відрізнятися, звісно, бо це люди і соціальні там різні контексти їх будуть відрізняти. Але якісь спільні риси, за якими можна людей поділити на шістнадцять типів особистостей, це виділено було в цьому тесті. Наразі я вам показую демонстрацію екрана, де ви можете побачити основні шістнадцять типів особистості. Це сайт американський, який перекладений на українську. Тут ви можете побачити, що існують різні типи особистості, які чимось відрізняються. Чим саме? Тут у нас зазначено такі основні літери, які е, існують для того, щоб розрізняти. Тобто, наприклад, складники із шістнадцяти різних варіацій, ось, ось вони. І, наприклад, ось є людина E N T J. Що це значить? Тобто це інтроверт, у нього є інтуїтивна домінація така. Далі це T, T thinking, це він думаючий, тобто він логік більш, і J це як планування, тобто це як раціональний підхід, орієнтація на результат. А також є два підвиди у кожного із цих типів. Це такі типи, як, наприклад, E N T J A, E N T J T, що означає А це самовпевнений, здається, а T це більш обережний. Ну ось ми можемо побачити, що чотири різні є такі квадри. У аналітики це E N T J, E N T P, точніше I N T J, I N T P і далі E N T J, E N T P. Дипломати, тобто це більш такі, якщо аналітики були такими думаючими, такими серйозними людьми більш, яких ми будемо вважати якимись керівниками, наприклад, або дослідниками, ну як у лабораторіях, наприклад, то дипломати це більш такі люди гармонійні, які якось орієнтовані на людей, вони щось хочуть досягти в цьому житті, спираючись на соціальні якісь якості. Вартові – це люди, які більш турботливі, вони якось більш схильні до таких професій, які там, не знаю, наприклад, ось тут захисник з лікарським таким нарядом, тобто, ну, підходить, ця, цей тип особистості підходить на медичні всякі установи, працювати їм підходить. Наприклад, керівник також тут є, консул, який більш вирізняються своєю такою властивістю якось допомагати людям, догождати їм. І дослідники. Це остання квадра, вони найбільш яскравіші, вони найбільш такі екстра такі яскраві, екстравагантні, скоріш за все, це якісь або артисти, або там ну, авантюристи, шоумени, тобто це ось така квадра. Я не знаю, <laughs> чи хтось вже проходив цей тест або цікавився іншими типами особистості, так, я, так як я. Я просто, наприклад, іноді помічаю якісь такі загальні риси деяких типів особистості в своїх там друзів або ще щось. Ну, мені цікаво, як ви думаєте, чи здогадаєтеся ви, який тип особистості у мене? Ну, ось, хоча б квадру, <laughs> яка, яка моя квадра. Якщо ви вже написали в коментарях, <laughs> який саме в мене тип особистості, то тепер відкриваю вам секрет. Моя квадра – дипломати, і мій тип особистості – це протагоніст. Переходимо до нього. На своєму типу особистості я буду вам показувати, що саме тут, які особливості цього тесту і що, які результати він може вам надати. Ось, особистість протагоніст. Все, що ти робиш саме зараз, виливається назовні і впливає на кожного. Твоя постава може осяяти твоє серце чи передати тривогу. Твоє дихання може випромінювати любов або забруднити кімнату депресією. Твій погляд може пробудити радість, твої слова можуть вдихнути свободу, кожна твоя дія відчиняє серця і розуми. Тобто протагоніст – це, або, здається, там ще інтерпретація є як тренер, це такий тип особистості, який характеризується сильною волею, емоційним таким зарядом, може заряджати інших людей на дії, заряджати людей на якісь, е, <laughs> пробуджувати мотивацію до чогось. Ось, наприклад, є така тенденція міцної віри у людей, людей притягують сильні особистості, а протагоніст випромінює справжність, турботливість і альтруїзм, не бояться вийти і сказати, коли вони відчувають, що щось треба сказати. Ну, це правда. Якщо я відчуваю, ну, коли мені вже, <laughs> так би мовити, підгорає, коли я вже чую, що ну все, ну я не можу, мені треба щось сказати, то я кажу. Е, далі, інтерес, який протагоністи відчувають до інших, є справжнім, навіть занадто. Якщо вони вірять у когось, вони можуть з головою поринути у чужі проблеми через надмірну довіру. Так, на жаль, іноді я надто якось так заглиблююсь у людину, можу повірити в неї. Ну, я, я б не сказала, що через міру я можу повірити в людину, але я завжди до останнього думаю, що людина може щось змінити, або, наприклад, ну от якщо я там е, запропонувала, та піди там зроби, там спробуй, навчись, там ще щось, я думаю, що вона може це зробити, іноді ні. Люди все одно обирають лінь, <laughs> так би мовити, не хочуть йти так, як я, до останнього, до своєї цілі. Так, уразливі до ще однієї пастки, вони наділені приголомшливою, приголомшливою здатністю обдумувати і аналізувати власні почуття. Але якщо вони занадто зацикляться на ситуації іншої людини, вони можуть отримати щось на зразок емоційної іпохондрії, побачити, почати бачити чужі проблеми у собі та намагатися виправити в собі щось. Так, тут так, тут якби Я починаю іноді е, перейматися людиною настільки, що переймаю її якісь особистісні якості і стаю, можна <laughs> так сказати, більш-менш такою самою. Ну, я, я ж кажу, для мене це не така проблема, як тут написано. Тобто, можливо, просто я ще не настільки стикалася прям з проблематичними сторонами цієї своєї особливості. Я хочу сказати одразу, що цей тип особистості дійсно він мій, тому що я проходила цей тест два-три рази і, мабуть, навіть більше, три або чотири рази просто для перевірки, <laughs> думаю, можливо, ну, а вдруг щось інше. Ні, завжди саме цей тип у мене виходить. І справді він вирізняється тут ось, наприклад, букви E, E, N, F, G, у мене А, у мене самовпевнений тип особистості, саме підтип. Е – це екстраверт. Ну, я б не сказала, що я прям екстраверт, я амбіверт, тому що у мене там, коли було в відсотках, у мене там сорок відсотків інтроверсії, шістдесят відсотків екстраверсії. Тобто, ну, якби, я не такий яскравий екстраверт, але екстраверт. N – це означає інтуїтивність, тобто інтуїція, такий інтуїтивний підхід у сприйнятті цього світу, у розумінні людей, це так, ось це сто відсотків про мене. F – це чутливий такий, відчуваючий, так, це теж про мене. Ну і judgment, J – це так, я, <laughs> я вирішую, що робити, планую завжди завчасно, у мене завжди такий раціональний підхід, тобто, ну, всі інші літери це точно про мене. І далі ми можемо прочитати, я не знаю, чи в мене перекладеться, у мене, здається, не перекладеться це на українську, чи перекладеться зараз на українську мову, бо ще не, на, не налаштовано перекласти. Так, тут він називається чомусь головний герой у перекладі, ну це протагоніст, тут просто таке написано. Сильні сторони з протагоніста. Сприйнятливий, герої мають тверду думку, але вони далеко не замкнуті. Вони усвідомлюють важливість того, щоб дозволяти іншим повною мірою виражати себе. Так, я люблю, щоб люди розкривалися. Ось це мені найголовніше. Якщо людина не розкривається поруч зі мною, мені здається, що це, мабуть, ну, якесь несправжні там стосунки, несправжня дружба, несправжня, ну, щось, щось тут не те. Тобто людина, мабуть, замкнулася. Я іноді є інших типів особистості, які просто не надто емоційні, не надто йдуть на контакт. Я просто не розумію. Ось мені здається, що ну як це, як це ти дружиш з людиною, ти спілкуєшся з людиною і там не в повній мірі їй відкриваєшся. Тобто це не мій підхід. Надійність. Небагато речей турбує протагоністів більше, ніж перспектива підвести людину чи справу, у яку вони вірять. Це сто відсотків. Я <laughs> надійна настільки, що це навіть мені іноді ось це мені вшкодить. <laughs> Я навіть не там, де не треба, я надійна, там, де можна вже було б і легше якось до цього ставитись, ну нічого, запізнилася, нічого, ні, я ніколи не підводжу людину і свою справу в те, що я вірю, це для мене най-най-найголовніші речі. Пристрасний. Герої далеко не нудні творці добра. Ці типи переповнені інтересами, і вони отримують велике задоволення від своїх хобі, чи то походи, приготування їжі, танці, вирощування кімнатних рослин чи зовсім інше. Ну так, <laughs> я записую відео на YouTube, так би мовити, просто <laughs> для свого хобі, тому що ну, це наразі це для мене просто як таке вираження себе. І ось тут так, це пристрасть, я до всього ставлюся, ну так, що це потрібно зробити повністю, цілком, і зараз, і от прямо зараз, я хочу і все. Альтруїстичні, ну це вже було сказано, харизматичні, харизматичні, рішучі та надихаючі герої часто знаходять собі шлях до керівних посад. Ну, <laughs> не до керівних, я поки що не настільки доросла, щоб <laughs> і настільки досвіду маю, щоб, може, я ще чогось і досягну, я сподіваюся. Але, ну так, я староста групи, хоча я не вибирала це, ну, поки що справляюсь, так би мовити. Далі. Слабкі сторони головного героя, ну, протагоніста. Нереалістичні. Багато протагоністів тиснуть на себе, щоб виправити кожну помилку, з якою вони стикаються. Але якби ці особисті, особистості не прагнули вирішити всі світові проблеми, їм просто не, ну, не було б нереально. Якщо вони не будуть обережні, вони можуть розтектися надто тонко і не зможуть нікому допомогти. Так, реалістичний підхід – це мій мінус, тому що він у мене навпаки ідеалістичний, я бачу якісь там помилки, я бачу, що потрібно, потрібно зробити зараз, прям тут і от, отак і отак, і іноді через це дуже заганяюся. Надто ідеалістичний, так, герої, так, чіткі уявлення про те, що правильно, а що ні, о, так, <laughs> якщо щось іде не за правилами, боже, краще мене не чути, просто біжіть від мене далі. <laughs> Поблажливість. Люди з цим типом особистості люблять навчати інших, особливо про причини та переконання. Так, і ось це, до речі, вирізняє мою цю, мій тип особистості, те, що я можу бути як за професією там педагогом, наприклад, або працювати десь там в командах, або це психологом теж можна працювати. Тобто там, де є якийсь контакт з людьми, але він такий більш повчальний, або, наприклад, ну, розкриваючи, тобто розкривати особистість і допомагати їй розвиватися. Ну, я сподіваюся, що це мені допоможе в моїй професійній такій <laughs> кваліфікації. Інтенсивний. Коли йдеться про самовдосконалення, протагоністам рідко бракує енергії чи рішучості, але вони можуть не визнати, що не всі поділяють ці якості. Ну, то так, я можу підштовхувати там, де не треба, там, де людина мене не просила, <laughs> а я чогось взялась, ну, це таке буває. Надто емпатичні. Співчуття є однією з найбільших переваг цього типу особистості, але протагоністи мають схильність сприймати проблеми інших людей як свої власні. Це так, це вже було сказано, то що в мене емпатія аж надто зашкалює. Романтичні стосунки, думаю, не буде цікаво, хоча можна й почитати. Так. Протагоністи хочуть закохатися у зміст характеру людини та тон її душі, а не лише в те, як вони виглядають з іншого боку кімнати. Це сто відсотків. Внутрішній світ людини мені, ну, набагато, набагато важливіший, ніж зовнішній. Тобто те, як людина себе подає, як вона виглядає, це для мене, ну, просто, ну, п'ять секунд, які я просто оцінила, так побачила людину, а потім все, потім мене це взагалі не... <laughs> А потім мені це взагалі здається навіть якимось зайвим, я взагалі перестаю звертати увагу на те, в чому одягнена, ось моя якась близька людина або ще щось. Не знаю, <laughs> якось взагалі. Тобто я якось спілкувалася зі своїми знайомими, і, і з хлопцями, з друзями, що ну, я навіть не пам'ятаю, в чому там він був одягнений, або вона. Ну, щось було, ну, мені головніше, що він розказував, що у нього трапилось. О, це мені цікаво, а те, що там <laughs> на ньому було, яке там нафарбовано, не нафарбовано, це для мені в людях це не надто головне. Вихід за межі гри в побачення. Коли протагоністи закохуються в когось, вони, як правило, впадають важко, і вони не соромляться цього. Ну, не важко, мабуть, глибоко. Протагоністи належать до тих типів особистості, які найлегше виражають своє почуття, тому вони часто роблять перший крок, а не грають у ігри чи чекають запевнень, що інша особа відчуває те саме. Так, це тут згодна, тому що для мене, ну, стосунки це серйозно, і тут я, ну, відкриваюсь наповну взагалі. Тобто, якщо з іншими людьми я відкриваюсь, але я не завжди би розумію, що це може бути, ну, так би мовити, зайвим, на що я буду нав'язуватись до людини, то коли це стосунки близькі, то так, це, це те, де, о, ось тут нарешті я вже можу весь свій потенціал показати. Дружба. Ось тут, здається, я колись читала, тут мені сподобалась така фраза. Спілкування з іншими людьми змушує протагоністів почуватися живими та цілеспрямованими, тож не дивно, що вони зовсім не апатичні щодо дружби. Герої докладають щирих, відданих зусиль, щоб залишатися близькими зі своїми друзями. Для особистостей дружні стосунки е, далеко не витратні або незначні, натомість вони є ключовим компонентом добре прожитого життя. Так, дружбу я дуже ціную, і ось, <laughs> ось це на зеленому фоні, <laughs> це прям точно про мене. Головні герої або протагоністи оточують себе різними друзями та знайомими, включно з тими, чий досвід та ідеї сильно відрізняються від їхніх власних. Це точно, тому що в мене в моєму житті було дуже багато друзів, та й наразі в мене дуже багато таких друзів і знайомих, які, мабуть, ну, зі сторони виглядають тими людьми, з якими, мабуть, мені не, ну, якби, ну, про що мені з ними спілкуватися. А я спілкуюся з усіма. Мені навіть, якщо навпаки, мені цікаво, чому у людини відрізняються погляди від моїх. Тобто мені це не заважає. Я не завжди обираю собі як, якби такого, як ото <laughs> Санчо Панса і Дон Кіхот. Тобто я не завжди собі Санчо Панса обираю, який саме там під мої, мої погляди такий, да-да-да, Марина, ти молодець. Ні, мені навпаки цікаво, а чому ця людина проти моїх поглядів? Ану, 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 розповідай. І там я спілкуюся з тими, хто, наприклад, робить якісь такі речі, які я не вмію робити. І я чітко можу собі, ну, сказати, що так, мені цікаво з цією людиною, тому що, тому що якщо я там запитаю у неї щось, вона мені відповість таку якусь новину, що я навіть не чула про це, ну це мене прям захоплює.
Так, але саме з найближчими друзями протагоністи по-справжньому відкриваються так, емоційно, і ось саме, ну, потенціал мій як людини, як такої <laughs> надто тривожної, насправді дуже тривожна і така тендітна людина, хоча, ну, з іншими це не скажеш, але в мене така <laughs> тонке таке сприйняття, яким я ділюсь тільки зі своїми дуже-дуже близькими людьми. І, ну, мені здається, ті, що до мене близькі, вони навіть спочатку дивуються, коли я починаю відкриватися, що, блін, <laughs> чому ти так багато переживаєш за такі якісь речі, тобто, ну, чому тебе це взагалі турбує? А турбує, от я не знаю, чомусь турбує, і багато мене ось всяких, всіляких таких проблем у світі мене турбує, мене турбують різні ситуації, які там несправедливі, ще щось. Ну, важко бути. <laughs> Ви так думаєте, тут все написано, все чудово? Ні, насправді і важко бути такою людиною, яка розуміє якісь речі саме людські, такі природні, чутливі, тобто інтуїція плюс відчуття. Тут це правда, то що я інтуїтивно і дуже близько до серця це все чіпляю, це іноді мене прям вибиває, я починаю впадати в якийсь відчай. Від найближчих друзів до широкого кола знайомих особистості протагоністів підходять до стосунків з цілеспрямованістю, створюючи узи, які нелегко розірвати. Це правда. Якщо я вже підійшла до людини, ну, прям серйозно, то, ну, <laughs> розірвати це можна, але це буде дуже боляче. Тобто, ну, тут в мене все прям на щирості. Я люблю щирі стосунки, я не розумію цих поверхневих стосунків. Хоча вони, мабуть, теж гарні, ну, тобто, там, ставитися до своїх друзів як до знайомих, ну, це не, не мій <laughs> варіант, а хоча комусь і підходить. Так. У міру дорослішання багато героїв вчаться не сприймати поведінку своїх друзів особисто. Ну так, раніше я могла розчаровуватись набагато частіше, зараз я в друзях розчаровуюсь, ну так, більш-менш. Я <laughs> починаю фільтрувати те, що, ну, іноді людина там могла просто забутися щось там, ну, ставлюся вже до цього не так близько. Ну, взагалі, я, я так розумію, що чим старше цей тип особистості доходить до якогось віку, то, мабуть, вже тим легше становиться, стає його сприйняття людей і сприйняття взагалі, ну, що можна не так серйозно ставитись до своїх цих стосунків. І висновок. Те, що ви прочитали, є лише вступом до складності типу особистості протагоніста. По дорозі ви, можливо, бурмотіли собі під ніс: «Вау, це так точно, це трохи моторошно», або «Нарешті хтось мене розуміє». Можливо, ви навіть запитали, звідки вони знають про мене більше, ніж люди, яким я найближчий. Ну так, тут багато що співпадає з моїми життєвими такими цінностями. Якщо ви зараз відчуваєте, що вас розуміють, це тому, що ви є. Ну тут і пропонується, тут невеличка така від, відхід до того, що можна купити якийсь там курс. Ну, тут реклама, я так розумію, якихось курсів, наприклад, для професійної орієнтації, для різних типів особистості.
Ось, ну на цьому можу завершити. Я хочу сказати вам про те, що загалом типи особистості – це така загальна інформація, яка може бути комусь цікавою, комусь ні. Це цілком науковий тест, ви можете пройти його і написати в коментарях, який тип особистості у вас. Буду дуже рада поспілкуватися щодо цього, тому що мені дуже цікаво, як ви зрозуміли, люди і все, що з ними пов'язано, мені це дуже важливо. Тому буду казати вам до побачення. У мене є сторінка на BuyMeACoffee та Монобанка, про яку, я думаю, вже багато хто знає. Можете донатити туди. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. До побачення!